Топ-3 показники, які варто трекати щодня в вашому проєкті, щоб тримати руку на пульсі, ну або майже. Зберігайте це відео і пишіть в коментарях слово "аналітика", щоб отримати чек-лист. Ну, поїхали. Перше і найочевидніше – це безпосередньо загальний обсяг продажів на сьогодні за місяць. Але забуваємо про міфічні виставлені рахунки, очікування, тільки гроші в касі. Тобто, якщо пройшла половина місяця і 50% вже в касі, значить, все добре. Друге, це саме кількість продажів. Чому? Тому що буває така історія, що по об'єму все ок, бо, можливо, зайшов якийсь великий корпоративний клієнт і перекрив сумою весь план, але по кількості не дотягуємо, і це вже дзвіночок, що треба звернути на це увагу. Третє – це витрати на маркетинг, тобто скільки рекламного бюджету вже витрачено на місяць. І бажано одразу подивитися ціну заявки і ціну клієнта, тому що буває така ситуація, ви виконуєте план продажів, але йдете в мінус по прибутку, і там теж треба прийняти рішення. Звичайно, щоб комплексно управляти всім проєктом, треба набагато більше показників і набагато глибшу аналітику. Яку саме, що саме треба аналізувати, я розписала в окремому чек-листі. Щоб його отримати, пишіть в коментарях слово "аналітика".